Добрий день. Я впевнена, мій виступ сьогодні змінить не одне життя, не один кар'єрний шлях, тому що я буду розповідати, як розпочати власну приватну практику без інвестицій. Мене звати Павлій Світлана, я працюю в охороні здоров'я понад 25 років. В дитинстві і в юності я мріяла стати хірургом, але розуміла, що я можу їм стати, тому що я маю дуже такий впевнений характер, я можу приймати рішення, і тому я можу вступити до медичного вузу. Але на той час, для того, щоб вступити у медичний заклад, необхідно було здавати фізику, біологію та мову. Я не була впевнена у своїх знаннях із фізики, але ж бажання працювати у білому халаті в мене все одно було. Тому я вступила до Української фармацевтичної академії. Закінчила її, отримала спеціальність провізор, працювала в аптеці, потім мій шлях далі почався з завідувачкою аптеки, потім я була керівником аптечної мережі, директоркою фармацевтичного філіалу дистриб'ютора. А потім мене все ж таки життя повернуло до лікарів, повернуло до медичної сфери, і зараз я працюю директоркою медичних коворкінгів «KABIMED». Але хірургом все ж таки я працюю. Я веду операції на дому, я промиваю рани, я обробляю рани, видаляю кліщів у своїй собаки Джесі, 50-кілограмової красуні Кане Корсо. Так от, сьогодні я вам хочу розповісти про власну приватну практику без інвестицій, без ризиків у медичних коворкінгів «KABIMED». Що таке медичні коворкінги «KABIMED»? Це сучасний простір, де лікарі ФОП, де лікарі відкривають свій ФОП, отримують ліцензію і ведуть власні прийоми. Тобто вони цим самим можуть, по-перше, отримувати 100% доходу на себе, на свій рахунок. По-друге, у них дуже зручний графік роботи. І по-третє, вони вільні, вони працюють самі на себе. Що таке медичні коворкінги «KABIMED»? Це сучасний простір, це кабінети, які обладнані необхідними медичними меблями. Це поруч рядом сучасна лабораторія. На території медичного коворкінгу є ресепшн з адміністратором, який може записувати ваших пацієнтів, який може зустрічати ваших пацієнтів. Також є зона для очікування для пацієнтів і є зона для відпочинку лікарів. Також всі коворкінги мають доступність для мобільних груп населення.
Що зупиняє лікарів розпочати власну медичну практику? Ви знаєте, коли відкривали коворкінги, коли власники задумались, а чи потрібно це відкривати, вони звернулися до маркетингової агенції, яка провела опитування у 200 лікарів. Ви знаєте, дуже багато лікарів, які дуже хочуть почати свою приватну практику. Але що їх зупиняє? По-перше, як знайти, облаштувати приміщення. По-друге, де взяти надійний персонал, як правильно оформити документи, ліцензія, складно, дорого, як відкрити цей ФОП, як вести документацію. І дуже-дуже багато питань, які вони не знають на них відповіді, і це їх дуже зупиняє. Але яке рішення ми пропонуємо? По-перше, що таке KABIMED і що таке медичний коворкінг? Це 6 локацій у таких містах, як Київ, Львів, Бровари, Ірпінь. На цих локаціях працює 30 медичних кабінетів. У наших 30 медичних кабінетах працює 120 незалежних лікарів. На локації поруч є лабораторія CSD або Медіан. Це дуже зручно, тому що лікар призначає аналізи, і тут же пацієнт йде у сусідній кабінет і здає необхідні аналізи. Далі. В медичному коворкінгу у нас працюють незалежні лікарі, дерматологи, травматологи, ендокринологи, ортопеди, косметологи, кардіологи, гастроентерологи, хірурги, офтальмологи тощо. До речі, у нас зараз в ЖК «Бульвар Фонтанів», це локація на Печерській, вже працює один офтальмолог зі своїм обладнанням. Також у нас є облаштований кабінет у місті Бровари, там також у нас приймають лікарі-офтальмологи і на локації працює медсестра, яка проводить апаратне лікування. Самі найпопулярніші спеціальності, хто у нас бере в оренду кабінети, це сімейні лікарі, педіатри, гінекологи та психіатри. До речі, сімейні лікарі та педіатри, вони ще заключають договір з НСЗУ як ФОП і отримують додаткові кошти від підписаних декларацій. Як почати приватну практику? Ви знаєте, я завжди приїжджаю на зустріч з лікарем сама на локацію. Тобто, чому сама? Тому що я знаю, що у лікаря дуже багато виникає питань, що і як. І коли приїжджає керівник, ну, це така більше довіра виникає до компанії.
І всі кажуть, це складно. Ні, це не складно. Тому що оформлення ФОП, що потрібно, да, щоб почати приватну практику, це оформити ФОП. Наш менеджер допомагає, як оформити ФОП. Далі, якщо потрібен бухгалтер, ми надамо контакти бухгалтера не за всі гроші миру. Також наша команда допоможе відкрити рахунок, оформити договір оренди. І потім уже ми допомагаємо з отриманням висновку про доступність для маломобільних груп, це необхідно для отримання ліцензії, і також допомагаємо отримати ліцензію. Після того, як ви вже оформили всі необхідні документи, лікар повинен визначитись з графіком оренди. Дивіться, 8 годин на тиждень – це 2 дні по 4 години. Це самий мінімальний пакет. Вартість однієї години коштує 291 гривня. А вартість однієї консультації у лікарів коштує від 700 і вище гривень. Ну, тобто, ви бачите, які цифри. Тому місячна оренда мінімального пакету коштує 9312 гривень. При цьому, що буде мати лікар? Він, перше, гнучкий графік роботи буде мати. Далі, всі його 100% доходу йде йому на рахунок. І третє, він незалежний. Максимальний комфорт для лікарів ми забезпечуємо. Тобто лікар приходить в оренду, він не думає про те, що потрібно платити за комунальні послуги, потрібно записувати пацієнтів. Хоча, знаєте, деякі лікарі самі записують пацієнтів, деякі лікарі просять, щоб звертаються до адміністратора, ми ведемо записи. В Хелсі 100% всі адміністратори записують, хто веде свій прийом через Хелсі. Прибирання кабінетів – це також за нами. Якщо потрібно охорона локації, генератор, то коли було відключення світла, у нас всі локації працювали на генераторі. Тобто ви просто працюєте, а за все інше подбаємо ми. Фінансова вигода. Ще раз хочу на цьому зупинитися. Лікар, який працює у KABIMED, у медичному коворкінгу, він отримує 100% від своїх консультацій собі на рахунок. По-друге, якщо в нього підписані декларації, якщо в нього є договір з НСЗУ, він також отримує кошти на рахунок свого ФОПу. І він в ітогі сплачує лише за оренду та податки. 75% доходу залишається у лікаря.
Як почати і що потрібно від лікаря? По-перше, це бажання. Бажання заробляти кошти, бажання працювати на себе. По-друге, це рішучість. Знаєте, краще, мабуть, спробувати і не шкодувати, ніж шкодував, що не спробував. І третє, це головне, це наявність пацієнтів. Якщо у вас є пацієнти, ті пацієнти, які підуть за вами в інший куточок міста, ви можете 100% вже відкривати свою приватну практику. І коли зустрічаюся з лікарями, я всім кажу, ну, зрозуміло, що всі переживають, всі вагаються, чи потрібно, чи ні. Деякі лікарі декілька місяців, деякі лікарі декілька років думають, а чи потрібно. Перше питання, якщо у вас є свої пацієнти, не задумуючись, відкривайте свою приватну практику. Трошки прискочила. Я хочу поділитися реальними історіями лікарів, які вже досягли успіху із KABIMED. Микитенко Дмитро Олександрович, лікар-генетик. Він почав працювати з нами у KABIMED. Розумієте, KABIMED – це така структура, це тут два варіанти. Один шлях – це сходинка для початку приватної практики. Другий варіант – це шлях любов назавжди, це оренда кабінетів у KABIMED. Тому він, коли прийшов до нас, він почав працювати. А потім через декілька місяців він зрозумів, що може рухатись далі. І він відкрив свій медичний центр генетики материнства та дитинства професора Микитенка. Івко Ірина Миколаївна, вона також починала працювати з нами, лікар-дерматолог. Пропрацював декілька місяців у нас, вона відкрила ліцензію, вона ознайомилася з принципами оформлення документів, як що вести, як записувати. І потім після цього створила свій власний клінік-центр. Ось такі є реальні історії. Може, наступна історія буде і ваша. Але в прошлому році у нас 4 лікаря, які працювали у нас, вони відкрили свої 4 власні клініки або кабінети. Якщо це вас зацікавило, якщо ви вирішили, або ви знаєте, що у вас є колега, який хоче відкрити власну приватну практику, але знаєте, у нас даже, я сьогодні їхала і таку історію вспомнила, нам зателефонувала жінка, а вона виховує 3 дітей, лікар-ендокринолог. І вона каже, мені вас рекомендував мій чоловік. Він вас знайшов і сказав, якщо ти хочеш працювати, якщо ти хочеш бути вільною і таким чином іще й доглядати і виховувати наших дітей, Не втрачати пацієнтів і не втрачати стаж, звернись до KABIMED. Тому хочу підвести ітоги. Це не страшно, це не складно, це легко, по-перше. По-друге, ніяких великих інвестицій. Ми все вже це зробили за вас. Вам потрібно тільки до нас зателефонувати, запитати. Ви знаєте, ну, всі думають, що це дуже дорого. Ні, це не дорого. Мабуть, у Париж злітати на 3 дні це буде дорожче, <laughs> чим відкрити власну приватну практику. Так що, будь ласка, звертайтесь. Дякую за увагу.